Вітаю! Канал «Все для здоров'я». Сьогодні поговоримо про дивовижну рослину чебрець. Дізнаємося, як він допомагає при різних захворюваннях, розглянемо корисні рецепти, а також з'ясуємо, кому його вживати не варто. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я. Лікувальні властивості чебрецю. Основні компоненти чебрецю: він містить широкий спектр хімічних компонентів, які визначають його лікувальні властивості, а саме ефірні олії, основні з них тимол, має антисептичну дію, флавоноїди, дубильні речовини, сприяють протизапальним і в'яжучим властивостям, органічні кислоти, урсулова кислота, олеанолова кислота, гіркоти, стимулюють травлення, вітаміни та мінерали, вітамін групи В, аскорбінова кислота, макро- та мікроелементи, серед яких залізо, магній, кальцій, калій, сапоніни покращують відхаркувальну дію, від яких захворювань допомагає проблеми з травленням, здуття, коліки, розлади, захворювання дихальної системи, застуди, бронхіт, ангіна, нервові розлади, стрес, тривожність, безсоння, захворювання шкіри, рани, запалення, подразнення у вигляді компресів, допомога при ревматизмі та болях у суглобах, ванни та мазі з чебрецем. Протипоказання: вагітним та в період лактації через можливий тонус матки, алергія на ефірні олії або компоненти чебрецю, захворювання печінки та нирок у стадії загострення, виразка шлунка чи дванадцятипалої кишки, гіпотонія, низький тиск. Як правильно заготавлювати та зберігати чебрець? Збирати чебрець потрібно у період цвітіння з червня по серпень. Обирати екологічно чисті місця, подалі від доріг та промисловості. Сушити потрібно у затіненому, добре провітрювальному місці, розкладати тонким шаром. Зберігати потрібно в скляних банках чи полотняних мішечках у темному місці не більше двох років. Корисні рецепти з чебрецем. Чай від застуди. Одна чайна ложка сухого чебрецю, залити двісті міліграмів окропу, настояти десять хвилин, пити з медом. Відвар для полоскання горла. Одна столова ложка чебрецю, залити двісті п'ятдесят міліграмів окропу, кип'ятити п'ять хвилин, полоскати горло три-чотири рази на день.
Настій для заспокоєння. дві чайні ложки чебрецю, залити триста міліграмів гарячої води, настояти двадцять хвилин, пити перед сном. Компрес для суглобів. Відвар чебрецю, дві столові ложки на пів літри води, змочити марлею, прикладати до болючого місця. Чебрець у кулінарії, як приправа до м'яса, риби чи овочів. Висновок. Чебрець – це не лише цілюща рослина, але й універсальний засіб для здоров'я. Проте пам'ятайте, що будь-яке лікування варто погоджувати з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні захворювання. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайку, діліться з друзями та пишіть у коментарях, чи використовуєте ви чебрець у своєму житті. До нових зустрічей на каналі.